Аспект, але вже пов'язаний з економікою, і з цивільним, але таким тіньовим флотом. Від сьогоднішнього дня працює заборона на морську нафтову торгівлю для експорту російської нафти, якщо ціна цієї нафти перевищує встановлену граничну межу, встановлену Євросоюзом, Великою Сімкою і Австралією, тобто $60 за барель, от таку визначили. І з'являлася інформація, що Росія намагається в тіньову, але дуже швидко збільшити, роздути свій власний танкерний флот, щоб танкери могли возити нафту і вони не так сильно залежали від цього обмеження ціни. Як ви гадаєте, наскільки це для них досяжна мета і що, за вашою оцінкою, в принципі відбувається у цьому напрямку?
Ну, в принципі, ще проблемою певною західних санкцій до Росії те, що вони тривалий час дебатуються, і росіяни мають час приготуватися для того, щоб справді ще у вересні цього року власне в російській пресі активно писалося про підготовку цього тіньового флоту, тобто придбання танкерів, можливість вивезення російської нафти. В принципі, певні такі можливості у них будуть, але тут інша цікава психологія. Так, вони теоретично можуть цими танкерами возити нафту і продавати її, умовно кажучи, по $100 за барель. Але тут уже починає питання виникати у покупця, для якого все одно це нафта токсична. Тобто навіть технічна можливість доставити нафту російськими танкерами, по суті, не дозволить обійти цей price cap, просто тому що покупці будуть казати: ну, так навіщо це нам, ми купимо, умовно кажучи, вас по $60 і не більше.
Угу.
Хочете, ідіть, продавайте комусь іншому.
Тобто ви гадаєте, що все ж таки це обмеження буде відчутним для Росії, бо мій сумнів на чому базується, вам поясню. З одного боку, повідомлення про те, що Росія може за певний час наростити от кількість власних танкерів, власного флоту. З іншого боку, президент України Зеленський каже, що ну не така вже маленька ця ціна, як нам би хотілося, і, мовляв, вона в принципі прийнятна і, можливо, навіть комфортна для російської економіки. І російська економіка витримає. Це такий досить м'який тиск. Якщо цей тиск ціни можна обійти ще своїм флотом, тобто збільшити кількість перевезення цієї нафти, то виходить, що обмеження не таке вже серйозне.
Це, звісно, не те обмеження, яке може, умовно кажучи, вбити російську економіку дуже швидко. Але тут треба усвідомлювати, що Накладаючи це обмеження, у Заходу було два виклики. Тобто раніше, зазвичай, якщо країна себе погано поводилась, нафтове видобування, її просто відрізали від ринку. Враховуючи, що Росія – це другий у світі після Саудівської Аравії експортер нафти, то якраз надто сильний тиск може викликати зворотній ефект. В тому числі, що, наприклад, що якраз ці нефтяними танкери можна буде продавати гроші через дефіцит на ринку. Можна буде продавати значно, значно дорожче, ніж, власне, ця межа. Але тут треба, звісно, ми б хотіли, щоб цей тиск був максимально потужний, але цілком можливо, що він не буде не такий швидкий, але досить ефективний, як не досить швидкий, як нам хотілося, але досить ефективний, тому що так, ціна нібито комфортна для російської економіки, але вже обіцяно, що поступово ця ціна буде знижуватися і буде триматися нижче ринкової, цей price cap. А крім того, ця ціна комфортна для російської економіки за мирних умов, а за умов воєнних, за умов численних санкцій, все це не настільки однозначно, як, наприклад, ця ціна для Росії у минулому році, так нічого страшного, можна жити далі.
Угу.
Але після втрати санкцій цього року це все не настільки очевидно.
Ну і після арештів величезної кількості активів, заощаджень, валютних запасів в різних країнах, в різних міжнародних банках, звісно, для Росії таке обмеження, ми сподіваємося, буде досить болючим. Але обставина, через яку складно робити прогнози навіть досвідченим аналітикам, пане Максиме, можна я тут скажу і за вас теж, що нині багато чого відбувається вперше. Ми не маємо досвіду, ми не знаємо, як це буде відбуватися. І тому політики, економісти пробують, вони вигадують якісь механізми, які практика перевіряє. І тому з вами ми живемо в неймовірно цікавий час, коли ми побачимо, як запрацює механізм, як, власне, вершиться історія і куди це дозволить повернути її колесо. Дякую дуже вам за розмову, спасибі за акценти, інформацію, яка прозвучала. Максим Паламарчук, експерт із питань зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, був із нами на прямому зв'язку. Це Апостроф TV і наш ефір триває.